Ми сьогодні закінчили перевозити пасіку. Виїхали на ярий ріпак. Хочу зробити відео для того, щоб це було фактом сьогодні, що ми переїхали. Переїхали і отримували пасіку. А завтра це буде історія. Історія, яку ми не зможемо переписати, бо це є факт. Відео знімаю для своїх майбутніх нащадків, які би знали, що бачили, що можна не тільки так, а можна і так. Не треба нікуди їхати і бігти за кимось. Все є тут, тільки треба зранку вставати і пізно лягати. І все буде гарно. Добре, праці є досить. Може, комусь буде цікаво подивитися на то, я би навіть міг би і продати. Продати все, що тут є. Але би був купець, який би забрав все. Зразу автоматично. Розрахувався і поїхав. Віддаю буквально все, що є.